Ніхто інший не винен, що історично так склалися обставини, що на території Шумського району ми маємо тільки шість церков Київського патріархату, всі інші церкви Московського. Я свою думку висловлюю скрізь і завжди, що прийде той момент, коли буде єдина українська помісна церква. Але в даний момент дуже багато наших виборців, на щастя чи на жаль, коментувати можна багато, ходять саме в церкву Московського патріархату. Це не зрозуміти Чортківському, Заліщицькому району, в них немає цієї ситуації. А це те саме, як я порівнюю, коли я говорила про торфобрикетний завод, то тим, кого газифіковано сто відсотків район, то тим не зрозуміти, для чого Шумському району потрібен якийсь торфобрикетний завод. Так само і тут така ситуація. Тому ми пропонуємо компромісне рішення. Звернення, звичайно, треба приймати. Як перший етап по комплексу заходів, пов'язаних з Почаївською лаврою. Але для того, щоб воно було проголосовано, і для того, щоб його зрозуміли, що насамперед зараз, в даний момент, ми не хочемо боротьби за перехід в ту чи іншу сторону. Ми хочемо, щоб Почаївська лавра ні в якому випадку не попала під перелік об'єктів, які можуть належати релігійним організаціям. Тому звернення, ми тут Олексію Петровичу в другому абзаці ще на ходу поміняли, я його зачитаю і, е, і тоді проект рішення в декількох словах. Звернення.